Доброго дня, друзі, компанія «Автопарк», Одеська філія, на продажу нове чудове надходження BMW 630 2006 год, кабрик. Дуже класна тачка, дуже фанова, емоційна. Хто ще може поганяти на BMW кабріолеті, той буде отримати масу задоволення. Тому що їдеш собі в сонячну погоду, відкинув кришу та насолоджуєшся. Задній привід, трьохлітровий бензиновий мотор. Є у нас тут одна така вм'ятинка незначна, легкосплавні диски, непогана гума. Такого бордовий червоновий шкіряний салон. Все в чудовому стані. Коврики також у нас бордові. Електропакет на скла, дзеркала сидіння з пам'яттю водія, датчик світла, круїза тут у нас немає, повне мультикермо, управління кришею, підігріви, автомат, клімат-контроль, який, до речі, працює. Все в тачці добре, пробігу наразі 315 тисяч, але вона дуже-дуже ще непогано збереглася. Працює добре за тачкою. Її обслуговували, любили. Це була одна із улюбленіших машин в сім'ї. Тому хто яку буде покупати, не пожалкує за стан цієї автівочки. Приїжджайте та потестуємо, покатаємось.